Так, друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Невгамовна Монро. Я трішечки прихворіла, але вже йду на поправку. Хочу пройтися. Хочу пройтися в супермаркет Сільпо, подивитися ціни на продукти. Ну, яка падла зараз їде? Ну, чому саме зараз їде трактор? <clears throat> Значить, це буде добре, такий знак. От, тим паче, ви обожнюєте такий формат. Нещодавно давала інтерв'ю журналісту видання «Фокус». Він спитав, які відео на каналі найбільш мають переглядів. Я кажу, ціни на продукти. Потім, як солю огірки. Побут. Це нас об'єднує. І це нас, я б сказала, рівняє. Навіть якщо у вас там повар, хатня робітниця, людина, яка от займається всім обслуговуючим персоналом, як називається? Економка. Або ж там в того, як це. Боже мой, на підприємствах теж така завхоз раніше називалася, а як зараз? Ну, не суттєво. От. Нас всіх об'єднує їжа, продукти. Ну, я не думаю, що на каналі є люди, які не знають, скільки коштує там, ну, хліб хоча б. Хоча, може, такі і є, напишіть в коментарях. Знову ж таки, ми вас не засуджуємо. <laughs> Ой, одразу настрій якось з'явився, да, то тут третій день трішечки така висрана слива. От, що ще хотіла сказати. В неділю Пасха, в минулому році я знімала відео, бігала тут по всіх супермаркетах, по всіх мережах і порівнювала. Точніше, досліджувала, я нічого не порівнювала, досліджувала, скільки коштують пасхи, оці от хлібобулочні вироби, здоба. Ну і зараз подивимося. Все, як ви любите, підемо. Слухайте, люди в шортах, футболках, майже голя. <laughs> Я закуталася. Сьогодні 30 квітня 2024 року. Поки йшла, знайшла минулорічне відео і подивилася ціни. 100-грамова маленька пасочка власного виробництва Сільпо коштувала 30 гривень. Пів кіло паска коштувала десь під 100. Яйця десяток 50 гривень. Оце, знаєте, які не в коробках. Що ще? Там був КАГОР, панетони. Ну, то таке. І я просила в коментарях Підписники, хто готує самостійно паски, випікає, порахувати, скільки там коштує собівартість там однієї пасхи або там в декілька. От в цьому році теж попрошу, хто випікає, будь ласочка, порахуйте. Цікаво. Я йду в сільпо, це ну, такий середній, скажімо так, цінник. Ну, це не дешево, як там в АТБ, і не так дорого, як, ну, дорожче в Новусі, так. Ну, або ж там Ля Сільпо. От. <clears throat> Підемо все. До речі, мені нічого не треба, ну, окрім води. Так, і одразу потрапляємо в ананаси і зелень. А, зараз же сезон спаржі. На вагу. А де воно? Оця, мабуть. Ну, така. Це називається другий сорт. А, оце от є маленький органік, а це на вагу. На вагу нема. Краще купувати в інтернеті. Що у нас тут? Цибулька. От по знижці. За 100 грамів 14 гривень. Я зазвичай приходжу після 20:00 і купую по знижці. Салату зелені до фіга. 50 гривень. Такий маленький пучочок. Оці вже по 60. Є завжди на знижках. Але треба дивитися, щоб не був дуже втомлений. Я так розумію, що завезли величезну партію томатів чері. Ну, реально їх дуже багато. В кожен супермаркет заходиш, і там от вони по знижках. Так, огірки. Будуємо відносини. 100 гривень. Далі, чесник молодий, 150. Я зараз покажу, скільки коштує буряк молодий. Друзі, бюджет в стайл, 17 гривень. Можна зробити карамелізовану цибульку на фуагра. А тут з пупиришками. Але як наше життя. Це краще залишити наодинці. І так, молодий буряк 100 гривень. На нього знижечка, тому що ніхто не бере. Я тиждень тому його бачила по 149. Так, картопелька рання, 80 гривень. В мене є оселедець, слухайте. Блядь, ну жаба давить. Може, такої взяти. А це теж молода?
Ну, яблуки я не бачу сенсу купувати. Це ще ж минулорічне, правильно? І зафіксуємо ціну на апельсини 50 гривень. Так, лимони 48. Що ще? Грушку, грушку хочете? Як казала моя мама, забивати цвяхи. А от яблучки 21 гривня. Гала. Такі малютки. Ну, тут є, дивіться, 2 кіло. Теж такі малюточки. 45 гривень. Так, молода капуста 38. Так, ананасик 160 гривень штучка. Авокадо 42 гривні штучка. Так, свіжа преса. А скільки Форбс коштує? 279 гривень. Ого. Так, що є з глянцем? L'Officiel. Але це арт. О, Марі Клер з Бадоєвим. Так, друзі, ми рухаємося, ми рухаємося не до віскі, не до пива. От гаряча точка. І що ми бачимо? Кекс крафтяр пасхальний, 99 гривень за пів кіло. Будь ласочка, 75, як в минулому році. За рік ціна не змінилася. І оця от малютка 100-грамова теж коштує 30 гривень. От вам інфляція. Дивно, а чому так? Ну, є такі валютні, бачите, з декором. Тут і фісташка. Це кекс панетонне. А чим відрізняється? Мабуть, прикрасою чи як? Я б якусь купила. А от є такі величенькі кіло. На заквасці. З таким ефектним декором. Наче з землі щось виростає, да? От я думала хайпанути, слухайте, а не вийде. От я візьму цей. Спробую, да? Давайте з чаєм. Так, переходимо до багетів. Не пам'ятаю, скільки вони коштували, але мені здається, теж не здорожчали. Ні? Згадуємо, коли я останній раз ціни на хліб моніторила. Ну, точніше, ціни на продукти. Так, друзі, переходимо до м'яса. Ну, я не буду ціну озвучувати, ви самі все бачите. Боже, ну чого так громко волає радіо? Ковбаска 50 гривень за 100 грам, бачите, куряча. Ну, от є по 62, сало 39. Домашнє, з чесником та перцем. Так, елітні сири, брішечка по 47. Що у нас? Дорблюшка по 80.
Ну, от є по 90. Ну, чого, от є по 60. Скільки це? 66. От я пам'ятаю, коли почали ціни робити як в Америці. Типу 119,90, так же 120 по факту. Ой, блядь, ну ви зрозуміли. Так, тверді сири. Радимірчик по 35 гривень, можна взяти шматочок. Ну, це такі пікантні сири. Витримані. Скільки? І хо-хо собі. А, з трюфелями, вибачте. Угу. От гауда є. Гауда. Візьмемо такий маленький шматочок гауди. От скільки він коштує? 63 гривні. За 140 грамів. Друзі, цей дуже смачний сир з карамеллю. Гудбрандсдален. Норвежський, якщо не помиляюся. Смачнючий. Ну, тут же більш бюджетні. Пірятин. Ну, 35 гривень. Нарізочка. Навіть є по 27. Я не знаю, який в них смак. Не знаю, от кому смачний. Ви який сир берете? Який їсте? Ферма. Так, сосиски. 18 гривень. Але треба дивитися склад. Ви знаєте, як я обожнюю ковбасу. Боже. Але в мене є сосиски, графіня десь нещодавно затарилася на знижках. Ну, я не пам'ятаю, чи йде ікорка на стіл до Великдня, а? 80 грамів, 300 гримів. Гримів, оце ми гримів. Слухайте, бекон 33 гривні, буженінка 54, карбонара, а, карбонат. Я таке не дуже люблю. Слухайте, тут якийсь розпродаж. Кекс Володимирський, Київ хліб. 600 грамів. 174 гривні. О, червона калина, пам'ятаю. Наче з минулого року залишили. Оцей ми пробували, пам'ятаєте, я купувала? Біскотті теж дуже популярні. Ну, бачите, вже розпродають. Кекс святковий від Київ хліб, будь ласка, 83 гривні.
Друзі, в кулінарію Сільпо треба приходити в 19:50, тому що потім знижка. Але все, що я тут їла, все було смачно. Ну, от реально. Оці мої улюблені гьодзи з куркою, з яловичиною. Ой. Ну, салати свіжі краще робити вдома. Ну, тому що оці от, типу, інтермедіа, або ж там грибний кошик, літній з тунцем, ну вони ж з сіллю і усикаються сильно. М'ясо. Ціни на м'ясо, будь ласка. Куряче філе 150 гривень. Можна жити. Що там майонезика? Я оцей беру. Але 72%. Коротше, друзі, що вам сказати? Ціни плюс-мінус однакові з минулим роком. Щось я нещодавно ходила, мені здавалося, що все здорожчало. А зараз так прийшлася. Ну, боже, ну що воно орета? Чекайте, яйця. Поїхали. На ці знижка 37 гривень. Ну, от 51. А великі 67. У минулому році вони коштували 69. Ну, от я навіть по 50. Я не їм молоко і молочні продукти, тому навіть дивитися не буду. На рахунок чого? Ковбас. Ну, це теж не дуже цікаво. Давайте подивимося, скільки коштує борошно, крупи і шампанське. А, КАГОР ще ж, да? КАГОР. А що ще йде в кошик? Мені здається, все подивилася. Я згадала, що мене здивувало останній раз. Це здорожчання алкоголю і мінералки. Угу. 180 гривень. Пляшечка білого. Ну, 200 гривень, це так, знаєте. Скромно. А так, ну, 250. Мінімум. Ну, біленьке, в ту ж ціну і червоне. Я не знаю, що це за вино. Вільна пташка. Давайте подивимось. Ну, пишуть, виноград сортів, рожеве, алігате. Ну, я не знаю, як може пляшка вина коштувати 100 гривень. От, будь ласка, колоніст. 279. My Wine, до речі, 200 гривень. Ну, це наш розмір. Будь ласка. Ну, просеко 350 гривень. Не підходь.
Хоча є от за 259. Коли я ще пила горілку, це була або Абсолют, або Смірнов. Ну, коли гроші були. Фінляндія. Клюква. Обожнювала. А так, це була Хортиця, але я її тут не бачу. Ну, хлібний дар пам'ятаю. Друзі, пляшка хлібного дару 0,5, 100 гривень. Ну, це по знижці. Друзі, хочу нагадати, що нема жодного наукового доказу о користі маленької дози алкоголю. Але є величезна кількість доказів о його шкідливого впливу. От. Так, пів літра коли коштує 24 гривні. Зафіксуємо. Йдемо в мінералку. Очі мене здивувало. Я раніше брала таку лужанську. Я пам'ятаю, вона коштувала 29 гривень. Прийшла нещодавно 43 і якось стало сумно. Тому прийшла на поляну. <laughs> Ну, 1,5 літра найпопулярнішої води, найрезрекламованішої моршинської, коштує 22 гривні. Ще буквально 3 місяці тому я купувала по 18 гривень. Хто пам'ятає Рево? М? Я один раз пила. Боже, ну просто гидота. От Кінгсбрідж смачний. Шейк теж нічого, а оце? Так, друзі, хліб. Хліб. Хліб батон коштує 22 гривні. Нарізний київський. Що ще вам показати? Давайте візьмемо український. Мене папа обожнював український хліб. 36. І ще Бородинський називався. Бородинський, от він є, зараз естонський. Нарізний. Отче. Я була здивована від цін 92 гривні. Я пам'ятаю, по 60 брала. Ну, реально дорого. Ну, це імпорт. Булочки малятко. 4 штучки. Бачите? Чи скільки тут? 250 грамів. А є 8 штучок. Мені в школу матуся робила бутерброд з сиром. З булочкою малятку. Так, швиденько крупи. Горох 16. Що тут у нас ще? Вон, пшенична. 10 гривень. Крупа ячмінна 12. Вівсянка. Півкіло 30 гривень. Цукор 27 гривень. Там знижка 1 гривня. <laughs> Але одразу ж бачиш, що це цінник і ведешся. А, пам'ятаєте, як ми майже 2 роки тому шукали сіль, блядь. А, нам здавалося, що її ніколи вже не буде. Так, борошно розхапали все, от залишилася повна чаша, один пакет. Хоча внизу є хуторок, різні інші. Слухайте, а що це означає? Nutri-Score ABCDE. Цікаво. Так, друзі, закінчуємо на олії. Тут знижка на олейну 0,85 літра. Далі знижка на стожар. І найбюджетніше це повна чаша за 41 гривню. Тільки пробіглися по основним продуктам. Скажімо так, база. А ще побутова хімія, якщо у вас є тварини, це корм, це наповнювач, якщо це кицьки. Далі, якщо маленькі діти, памперси, вологі серветки. Якщо ви готуєте, то це плівки, пергамент, боже, що це ще? Фольга. Далі, звісно ж, пакети для сміття, ганчірки, щіточки. Це все теж наш побут. Ой, фільтри, фільтри, фільтри для чаю. Якось такі величенькі купила. До речі, в мене ж чайник є. Ой, куплю. І найочікуваніша подія в шопінгу, саме в Сільпо, це чек з побажанням. Привітайте всіх-всіх-всіх близьких зі святом. Так і зроблю. Зі святом, друзі, мої близькі і рідні. Глядачі, підписники каналу Невгамовна Монро. Такий моніторинг цін на продукти. Чекайте, телефон сідає. Що вам, як вам? В коментарях діліться своїми думками, що у вас з цінами на продукти в вашому регіоні. Отакий базовий. Продовжуємо життя. <laughs> До речі, на чому ви економите? В принципі, я завжди економно жила. Не шикую, але... Та й після певного віку багато продуктів вже не їш. Ну, або ж там обмежуєш себе. Приємно здивована, що хлібобулочні вироби не здорожчали. Оце прям мене так це порадувало. Прям йду така, ух, не все втрачено. От. Пасху спробуємо, коли спробуємо, не сьогодні.
Вітаю вас! Вітаю, віряни! Зі святом! Бережіть віру цю от собі. Угу. І в хвилини, знову ж таки, зневіри, згадуйте, що у вас є в першу чергу ви. От. А там же підтримають ті, в кого ви вірите. Так, капучино, йдемо, пригощу вас смачним. У мене є цукерка. Угу.